І про атаку на Москву та інші території боліт, адже вона вже триває п'яту ніч поспіль. Червоними стрілками нині ви також можете побачити позначені напрямки руху ударних безпілотників, а от синім також, якщо уважно поглянути, внизу, до прикладу, можна побачити це реактивні дрони. Неспокійно було сьогодні на території Російської Федерації. Так, в російських містах Владимир і Ярославль пролунали вибухи цієї ночі. Місцеві скаржилися на це у соціальних мережах. Ну і мережі пишуть, що це дрони атакували підстанцію та нафтовий об'єкт. Ну і певні деталі від очевидців вже є. Очевидці повідомляли мережі про потужні вибухи та польоти дронів. Атаку безпілотників цієї ночі, тридцять першого жовтня, зафіксували щонайменше у кількох російських містах. Зокрема, у Владимирі БПЛА влучив у промисловий об'єкт. Попередньо мовиться про підстанцію. Відео свідків показало пожежу у приміському селищі, де ця підстанція і розташована. І це великий енергетичний об'єкт, важливий для живлення всього регіону. У Ярославлі у цей самий час також зафіксовано вибухи. Ну і пишуть, що вони сталися у районі ен пе зе. Офіційних коментарів, знову ж таки, влади поки що немає, вони, можливо, і будуть приховувати, як завжди, але все ж таки очевидці публікують фото та відео з місця події. Ба більше, вони також коментують. До прикладу, я думаю, ви бачили це відео, де з'являються коментарі від місцевих: мама, ТЕЦ підірвали. От така обстановка в російському місті Орел відбувалася вночі, і певні моменти влучань у ТЕЦ в Орлі та в електропідстанцію під Владимиром також публікували. До речі, бачу, що в Орлі влада визнала, що причиною пожежі стали саме дрони, точніше, начебто уламки від збитих безпілотників. В Росії заявили, що загалом вночі збили сто тридцять дронів. У ніч проти тридцять першого жовтня на теплоелектроцентралі в російському місті Орел спалахнула пожежа, а от місцеві поділилися кадрами масштабного загоряння. Губернатор Орловської області заявив, що уламки дронів впали на території ТЕЦ в Орлі. Було пошкоджено обладнання, але, за його словами, традиційно, як завжди, постраждалих немає. Він зауважив, що електропостачання майже повністю відновлено, але все ж таки зникало. Нагадаємо, що попередньо також Збройні сили України вразили два нафтопереробні заводи, також газопереробний завод у Будьонновську, про це ми вам уже говорили. Ну і крім того, губернатор Брянської області зазначив, що регіон потрапив під атаку українських дронів двадцять дев'ятого жовтня. В Брянській області в результаті вибухів також постраждала підстанція, яка є важливим енергетичним об'єктом.
Ну і далі, як то кажуть, якщо ви зі слабкими нервами, то можете вимкнути звук, подивитись картинку чи взагалі перемкнутися ненадовго, дуже ненадовго, потім повертатися. Або дивіться, будемо цитувати руснявих вурдалаків.
Зокрема, алкопрес-аташе Ем Зе Ес Ер Еф Марію Захарову, так би мовити, посестру Дмитра Медведєва по штурму Фінляндії щовечора. І рашисти, звісно ж, звинувачують всіх довкола у всьому, тільки вони білесенькі і пухнасті. І от оця от істота Захарова заявила, що Росії приходиться реагувати на агресивний характер действий НАТО. Чим саме, давайте послухаємо в прямій мові.
Многосложные и такие комплексно готовящиеся учения, включая испытания перспективных образцов вооружения, носят плановый характер. Они прорабатываются фундаментально. Сигнал в таких случаях, как правило, <laughs> один и тот же. Россия на системной основе предпринимает шаги по поддержанию эффективности и надежности национальных сил и средств стратегического сдерживания, их технологической зрелости и адекватности существующим угрозам. Цель, безусловно, безусловно, обеспечение постоянной готовности нашей страны защищать свои коренные и жизненно важные интересы, а также демонстрация любому вероятному противнику, что в ответ на потенциальную агрессию с его стороны Россия в состоянии дать гарантированный и твердый отпор. Что касается систем, подобных «Буревестнику», то, как уже неоднократно заявлялось российским руководством, их разработка носит вынужденный характер и происходит в целях поддержания стратегического баланса. В частности, нашей стране приходится реагировать на все более дестабилизирующие действия натовцев в сфере, ну вот, в частности, противоракетной обороны.
Ну, вот такой вот все везде виноваты, только россияне, прекрасная нация такая, вот, великая русская культура и все такое. Ну, власне, тут нічого говорити, тому що вони живуть, вони не просто вигадали паралельну реальність. Хай би жили, я ж не проти. Хай би Росія розповідала, що вони виграли Велику Отечественну, що лучше культури нет. Хай би це було, проблеми ж немає в цьому жодної. Якби вони не експортували це, якби вони не нав'язували це, наприклад, українцям. Окей, білоруси схавали, вибачте за сленг, це я говорю мовою путінської дипломатії. Там Лукашенко переподіляє ці погляди або просто боїться Путіна, я не знаю. Якби ви далі не несли оцю маячню про, про те, що всі довкола винні, а ви тільки пухнасті, не нав'язували це Україні, та жили б, будь ласка, собі. Росія велика, там є кому навішати на вуха. Але, на превеликий жаль, маємо те, що маємо, живемо у такій потужній і агресивній війні.
Противник вкотре атакував територію нашої країни і запускав як балістику, так і безпілотники. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту протиповітряну оборону збито або ж подавлено одну балістичну ракету.
та сім, перепрошую, сто сім ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Але, на жаль, і невтішні новини є, адже зафіксовано влучання тридцяти шести ударних безпілотників на двадцяти локаціях. Атака триває в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Дотримуйтесь правил безпеки, закликають повітряні сили Збройних сил України. І ми також говоримо вам постійно. Якщо у вашому регіоні лунають сигнали про повітряну тривогу, будь ласка, реагуйте, проходьте в найближче укриття. Адже це дійсно може зберегти як ваше життя, так і життя ваших близьких. Бачимо, що рашисти продовжують атакувати цивільну інфраструктуру нашої країни. І далі, власне, і будемо говорити про ті наслідки, які вже відомі станом на цю годину. Суми. Цієї ночі Росія здійснила серію ударів по житловому сектору та інфраструктурі. Внаслідок влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок. На верхніх поверхах загорілося п'ять квартир та сім балконів. Рятувальники врятували дванадцять жителів багатоповерхівки, а от у приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. Вибуховою хвилею пошкоджено одноповерховий будинок та п'ять квартир. Найбільше руйнування та масштабні осередки горіння виникли на об'єкті інфраструктури. Пожежі ліквідовано. Але, на жаль, є інформація щодо постраждалих, адже за попередньою інформацією травмовано одинадцять людей, і знову ж таки ми бачимо, що серед них є діти. Серед них четверо дітей. Дуже тяжка ніч була і для наших залізничників сьогодні. Також бачимо, що рашисти продовжують завдавати удари і по енергетичній, критичній інфраструктурі, по залізниці. Ну і ворог завдав ударів по залізничній інфраструктурі. Це сталося на Сумщині та на Харківщині. У Сумах ворог вдарив по пасажирському депо, пошкоджено та знищено інші господарські приміщення компанії, а також рухомий склад. Для перевезення пасажирів поїзда Суми-Київ оперативно надали підмінні вагони. Поїзд відправився за графіком, не дивлячись на те, що відбувалися обстріли. Знову ж таки бачимо, що Укрзалізниця намагається робити все можливе і неможливе, щоб і затримки потягів були мінімальними. Крім того, пошкоджено інфраструктуру залізниці і в районі Лозової. Знову ж таки йдеться про те, що певні поїзди прямують зміненим маршрутом і, як зазначають в компанії, робимо все можливе, щоб максимально скоротити його відстань і саме відставання від графіка. За попередньою інформацією, на щастя, ніхто не постраждав. Усі працівники вчасно перейшли в укриття. Знову ж таки, це доказ тому, що варто реагувати на сигнали про повітряну тривогу, і це може врятувати життя. Але знову ж таки, якщо поглянути на мапу повітряних тривог уважно, ми помічаємо Постійно, що тривога на Дніпропетровщині лунає і загроза артобстрілу в певних тергромадах. Бачимо, що і там рашисти знову ж таки завдають ударів. І стало відомо, що росіяни знову атакували Дніпропетровщину. У Дніпрі внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на території цивільного підприємства. Під ударами опинилася Покровська громада. Також там пошкоджено об'єкти інфраструктури та горів приватний будинок. Про це дописувала попередньо і місцева влада. А от на Нікопольщині під обстрілами перебували районний центр, також Марганецька, Покровська громади. Внаслідок атаки зайнялася приватна оселя. На щастя, тут також загиблих та постраждалих немає.